«Опель Комбо» був припаркований біля п'ятиповерхівки на вулиці Степана Бандери. О третій ночі всіх мешканців будинку розбудив спалах, а за кілька секунд вони побачили вогонь.
Тому що тут всі відганяли свої машини, машин повно. І вже коли, видно, почали горіти, повибігали всі ці, що машини тут ставлять, і тут був такий ажіотаж.
«Опель» горів як смолоскип, за лічені хвилини перетворився на згарище. Власником автомобіля є мешканець цього будинку, йому 25 років. У чоловіка на балконі встановлена камера відеоспостереження. Вона зафіксувала, як хтось з кущів кинув у фургон запальну суміш, і він спалахнув.
Посеред ночі, третій годині ночі, сусід забіг, повідомив мені, що підпалили мені машину. От, чув хлопок, пізніше там на відео, як з'ясувалося, видно, як закидають палаючу суміш мені в салон авто. Пов'язую це з своєю журналістською діяльністю, саме з фіксуванням фактів корупції серед наших і правоохоронних органів, і прокуратури.
Сергій є активістом громадської організації «Дорожній контроль». Розповідає, нещодавно йому вже різали колеса у автомобілі, а кілька днів тому по телефону хтось став відверто погрожувати, змушував залишити місто. У міліції свою причетність до злочину заперечують, кажуть, це все припущення потерпілого, але за фактом умисного пошкодження чужого майна відкрили кримінальне провадження.
Попередньою причиною загоряння є підпал. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження або знищення майна». Міліціонери встановлюють особу, яка скоїла даний злочин, їй загрожує кримінальна відповідальність.
Санкція статті передбачає від 3 до 15 років за ґратами. Сергій Зайналов планує звертатися у прокуратуру, бо певен, що до злочину причетні міліціонери.
Що думаємо робити? Будемо оприлюднювати, нехай люди бачать, як у нас правоохоронці або екс-правоохоронці люблять наших активістів і журналістів.
Нагадаємо, 1 жовтня у Рівному спалили автомобіль батальйону «Айдар». «Нісан» був припаркований на стоянці вулиці Струтинської. Чи пов'язані злочини між собою, поки інформації немає, але у винних у двох випадках ще не знайшли.